Як завжди, починається з білих грибів. Но зараз з жовтих лисичок починається. Сьогодні ми поїхали у Вишнівці. О, тут є нормально так. Ой, слимак тут є, як завжди. Йдемо в Вишнівці по білі грибочки. Ох ти що. І червоні козарі. Ой, бідолаха. О! Хто його їсть? Хто його їсть? Чотири слимаки на один козар червоний. Ну це просто. Іздіваються. Ну що, йдемо збирати. Кажуть, що є грибочки. Будемо бачити, ми тільки що залізли. Подивитися, що тут робиться. Ну, лисички вже знайшли. Значить, смажонка буде. Йдемо далі. Наше улюблене відро синє від фарби. Хлопці наші пішли далі. А треба було повернути направо. Просто-напросто. І попасти на таку поляну лисичок. Ну що, поки що лисички всім грибам гриби. Забув сказати, що сьогодні у нас неділя. Ми вже десь годинка п'ята-шоста, як в лісі знаходимося вечора. Сюди багато людей приїжджає з різних частин нашого району. Ці корчі. Ніби в корчі, але всі їдуть. Із Коломиї є хлопці. Ланчин, Саджівка. Всім тут подобається. Всі знають, де збирати. Ну, поки що, що ми знайшли? Ми знайшли лисичок багато. Пару моремухів, пару козирів. Ну, це таке. І нічого з того не брали, бо все старе велике. Йдемо далі. Зайшли ми на грибовисько. Як то кажуть, пахне грибами в лісі. Чого пахне, бо він вже зогнив. Великий гриб. Тут нам треба обдивитись нашу територію. Це ті козирні місця, де ми колись збирали. Поки що, крім гнилого гриба, більше нічого не бачу.
Йдемо нашими страшними лісами. Ну, який запах тут просто не передати. Не можна дихатися. Погодка супер. Грибів мало фактично. Саме більше це лисичок. Пару червоняків. Ой, і вон там лисички. Йдемо збирати. І далі є один грибок у такому критичному стані. Ось там лисички. Хлопці грибуть. З грибами туговато. Отак вон де ще когось з'їли. Так, синок, кажи. Йдемо додому. Так, йдемо дивитися. Яна Васильівна знайшла гриба.
Неправда, що вон де лисичка?
Ай, вон де лисичка. <laughs> Ну все, вибирай.
Що, гриб такий?
Та, гриб. Красавець.
Якась холєра його надзьобала.
Та це не дзьобало, це слимак його з'їв. Просто. Супер. Так, синячок ще є один. Діду Ігор знайшов гриба. З грибами щось то ниньки туговато. О! Зато мурашник. Такого ж треба пошукати. Ну, признавайтесь, в кого такий є. Села. Майже йдемо додому. Все одно є лисички. Лисички тут, лисички там, лисички сям. А грибів нема. От таке цікаве, замітили тут? Ліщина росте. Колись тут пала гілка одна. Отак. І воно, виходить, звідси і сюди один корінь зробило собі і <laughs> погнало все до гори. Ще один мурашник, файний, великий. Менший від того. Ну, а далі, як завжди, лисички. Пішли ми на наше козирне грибовище. Кінечний результат. Майже нічого нема. От зараз я вам покажу, що тут майже нічого нема. О.
Отам, отут, отут. Так, хто що з ними робить, напишіть в коменти, скажіть, що з цим робити. Бо скільки смажонки ми не з'їмо, посушити посушимо, а решта шкода просто. Знайшли ще одного грибочка. Коротше, всі вони в такому ужасному стані. Через те, що у нас падали дощі. Падали дощі. То так нормально. Коротше, куди не піде, лисички є. Білих грибів нема. О, біль один. О, то що я і хотів доказати. Всюди, всюди, всюди. Більше нічого нема. Є пару великих гнилих і все. Самі класні місця, отакі там пару білів, там, там, там. Що тут? О, ще один гриб був. Тоже гнилий. Що, синок? Ну що, не дурно я лазив. Облазив всі місця. Ой. От він. Ну, звичайно, лисички присутні, так як все. Вон його теж. Маленький, молоденький. Получається, що після цих дощиків треба день-два почекати і будуть грибочки. Отак ми вилазимо геть з корчів цих. Десь там є поле. І чим ближче ми рухаємося до поля, тим тепліше. Тобто там, де ми були, це тепло, що гріло 2 дні. Вчора, сьогодні. Фактично це <laughs> нічого. Так можна сказати. Ну нічого, через пару днів підемо ще раз подивимося. Ну, взагалі класно тут. Супер. Всім пока, всім дякую. Ми йдемо їсти гриби.